Одне із облич організації, яка називається ФБК, Фонд боротьби з корупцією, Леонід Волков. Фонд боротьби з корупцією – це організація, в якій головував Навальний, аж до того, як перетворився на бутерброд. Отже, голова цієї організації висловився з приводу однієї теми.
Волков пишет: в кои-то веки действительно случилась денацификация. Сдох нацик, который с самим своим существованием был подарком для кремлевской пропаганды, который со своим клоунским корпусом решал мутные задачи гнусного деревенского политтехнолога Буданова. Буданов, я напомню, ныне глава Офиса президента Украины. Надеюсь, что за Капустиным последуют его дружки. Сядет Ермак, сядет Подоляк, сядет Буданов и все прочие пропагандистское лицемерное варье. И тогда у Украины появятся шансы победить. А пока она делает ставку на Капустиных, ей ничего не светит. И в конце, вот так и напиши в своем говноканале с инсайдами.
От України появиться шанс победить, за оценкою Леоніда Волкова, який ніхрена не зробив, крім того, що торгує своїм таблом, ну і, очевидно, торгує сракою, тому що якщо його так кремлівський пул пропагандистів почав захищати, починаючи від самого Венедіктова, Латиніна і так далі, то зрозуміло, що не просто так кремлівський пул це захищає. Вот. Але при цьому це називається после того, как так резко на нацистські висловлювання, на шовіністичні висловлювання, на абсолютно імперські висловлювання, на антиукраїнські висловлювання. А я нагадаю, що це Росія розпочала проти України війну, і, ну, ти представляєш опозицію, ну, ти представляєш російську опозицію, і ти точно не можеш розповідати українцям, що вони щось роблять не так, якщо головна причина в тому, що у нас війна, це те, що ви нічого не зробили для того, щоб це зупинити. Но с русскими либералами всегда так. Мы ничего не будем делать, а будем рассказывать, що українці делают не так. І більше того, коли їм за це прилітає, виявляється, що
Но мне кажется, что самим действием, самим таким очень строгим порицанием, а особенно концовка этого разговора, которую мы обсудим чуть-чуть позже, а именно там угроза лишения Леонида Волкова за эти слова ВНЖ, люди, которые его порицают настолько резко, лишают любого человека возможности ругать украинскую власть как таковую.
Боже, лишают возможности любого человека ругать українську власть. Ну, тобто ти реально не розумієш, що представник опозиції, яка робить рівно ніхіра, ніхіра, робить рівно ніхіра, не зупиняє Росію у війні, обирає звинувачувати Буданова, Єрмака і ще когось у своєму тексті, абсолютно зневажливому, абсолютно такому знецінювальному, і розповідає, що у України появиться шанс, тільки коли этих всіх людей уберут і так далі. У України шанси є, у Волкова шансів немає. І головне, що ця журналістка, вона, до речі, з Вінниці родом, ну, у неї немає української ідентичності, там взагалі даже близько.
От вона прирівнює те, що ці висловлювання тягнуть за собою відповідальність спікера, і що, ну, якщо йому держава надає можливості проживати у себе, сприймаючи його як російського ліберала, і бачить, що це просто шовіністична кремлівська мандавошка, то зрозуміло, що вони відмовляють кремлівській мандавошці у подальшій можливості розвиватися у їхній державі. Але чомусь журналістке «Дождя» непонятно, как это так произошло и почему существует такой механизм. Для неї це просто тиск на всех остальных, им будут запрещать, оказывается, теперь ругать украинскую власть. А мені цікаво, а звідки у всіх остальных русских людей з'являється вообще думка про те, щоб ругати українську власть в момент, коли вони нічого не зробили для того, щоб російська власть отсюда ушла? Чому вони взагалі починають думати в цей бік?
Хочу просто напомнить, что, например, господин Ермак, который раньше был персоной совершенно неприкосновенной, и представить себе, что кто-то скажет про него какое-то резкое слово, было невозможно. А сейчас уволен Зеленским как человек, который, возможно, причастен к коррупционному скандалу. Волкову теоретически может не нравиться Буданов. Ему может казаться слишком радикальным РДК.
Да, теоретично, може, це не нравится, але який текст він изригає із себе? Він же ж не говорить, що йому теоретично не нравится Буданов, він не говорить взагалі ніякого зв'язного тексту. Він просто вихлюпує свій згусток ненависті, зневаги, имперского величия і того, що у нього є какое-то видение, за яким умов у українців що-то получится. Причому, що сам він зробив, ну, ні хера. Висловлювання цього нарваного поца не пов'язано з критикою взагалі. Воно пов'язано з згустком ненависті, зневаги і імперської величі. От і все. І він просто оголив свій портрет. І держава, яка дала йому прихисток, одну секундочку, мені треба відійти, держава, яка дала йому прихисток, просто сказала: ну такий, давай, до свидания. Але слухайте далі.
Друзья, естественно, история про лишение Волкова ВНЖ, о котором, в частности, премьер-министр Литвы говорит даже, да, это вот цитата. По моему личному мнению, такие высказывания неприемлемы, и такой человек не должен оставаться в Литве. Глава правительства Литовской Республики. Ну вот, это тоже бред. Это тоже абсолютное сумасшествие. Да, это высказывание категорически неприемлемо, но за него лишать ВНЖ, возможно, во мне еще говорит боль от истории с дождем в Латвии. Но в любом случае, вне зависимости от личного отношения моего к ВНЖ и теме пребывания в балтийских странах, это, ну, тоже какое-то не очень демократическое
А потом просто нужно делить
Представляешь, это такая...
явление.
провоенную позицию, отделять ее от антивоенной позиции. Но это же принципиально важно.
Потом, ты понимаешь, это такая манипуляция человеческими судьбами.
Да.
Боже, треба ж відділяти антивоєнну позицію від провоєнної позиції. А ну, типу, ну, висловлювання Волкова абсолютно нормально вписується в сценарій Соловйова. Як понять, як, ну, відрізнити абсолютно зневажливу позицію, знецінюючу, яка говорить, що у України немає шансів, якщо вона всіх не посадить, і всі убогі, і всі не можуть, і так далі. Ну, як понять, що це антивоєнна позиція? Як навчитися це различать? Почему рішення не давати притулку російським нацистам і тим, хто нічого не робить для того, щоб зупинити російську війну, а навпаки, тільки співпрацює з тим, щоб нести пропаганду про непереможність Росії і Україну як failed state? Якщо, ну, типу, якщо ти бачиш таку комунікацію від людини, якій ти надав право бути на території своєї держави, і ти бачиш, що вона просто продовжує політику Кремля, ти можеш відмовити їй в цій позиції. І я гадаю, що не тільки одне висловлювання Леоніда Волкова призвело до такого рішення, але, звичайно, ліберальні журналісти говорять про те, що жонглируют человеческими судьбами, просто жонглируют, забирают кусочек счастья, не дают возможности критиковать украинскую власть.
Это такая манипуляция человеческими судьбами.
Да это бред просто.
Вот он сказал что-то очень грубое и что-то неуместное. Давайте его вышлем нафиг в Россию, где на нем висит 100 дел обвинения в терроризме. Пусть его посадят на 25 лет за то, что он не так отозвался от руководства Украины. Да, он произнес полную, на мой взгляд, ахинею, которая поставит точку на его политической карьере. Я, кстати, в этом сейчас абсолютно уверена. Но после этого высылать его, лишать его ВНЖ и отправлять его, не знаю, куда-то на родину, пусть его там посадят. Давайте посмотрим, что с ним будет действительно вместе с премьер-министром Литвы.
Да, вот его посадят, он 25 лет будет сидеть в тюрьме, как Кара-Мурза, який вийшов і в перший же день сказав: "Мы жертвы, мальчики в трусиках". Знаєте, ну і ще одна жертва в трусиках буде, і ще одна жертва посидить, а потім вийде, і як Яшин будуть розповідати: "Мне на самом деле в карманы яблоки клали, все такие против войны, все такие, все ненавидят Путина, все хорошие, Путина надо санкционировать, все остальные очень хорошие люди, они просто все очень Путина боятся". І це все, знаєте, і це все, ну от дивіться, одна історія. Поц показав свою шовіністичну мордяку, висловившись зневажливо, з абсолютною Ну, типу, імпотентний поц, який нічого не робить, бо вони тільки говорять, як вони построять прекрасну Росію будущего, і у них нічого не виходить, який просто декларативно показує, що він опозиція. От імпотентний поц говорить, що Україна failed state, що керівництво держави failed, що всі гавнюки, що, слава Богу, що ті росіяни, які борються зі зброєю в руках проти Росії, проти Кремля, це, коротше, нацики. Значить, ну, тобто, грубо кажучи, протистояння Росії – це нацизм, а Україна failed state, оце все звучить ця заява, і журналісти ліберальні обирають говорити, що це не етично цитувати його висловлювання, що це не демократично його викидати з країни, що він главная жертва в трусиках, потому что его посадят, и тогда всем будет плохо, потому что его посадили, он 25 лет будет сидеть в тюрьме в российской, и пусть все смотрят, какие мы жертвы. Ніхто не буде 25 років сидіти. Росія таких людей випльовує дуже швидко, щоб для того, щоб вони далі продовжували мандіти. Ну і головне, що теперь всем запретили критиковать украинскую власть. Как же так? Как же так? Жонглируют судьбами.
Ну, премьер-министр Литвы, конечно, тоже действует в политическом дискурсе, и сейчас очень модно мочить с самого начала полномасштабного вторжения России в Украину, мочить всех обладателей российского паспорта, и, к сожалению, некоторые чиновники ухватываются за подобные истории для того, чтобы сделать себе имя, сделать себе лучше, политически лучше. Это очень грустная ситуация.
Хорошо. А вот слушай,
Дуже грустна ситуація, Катя, що ти оце сиділа навпроти Юри Дудя, і навіть я зробила розбір, що Юра Дудь з тобою робив, і ти взагалі не поняла, що проблема не в тих, хто відкидає росіян зі своєї території, як той сіфіліс, з яким ти не хочеш мати справи, ти розумієш, що це, ну, це невиліковне, ви не усвідомлюєте, що проблема не в тих, хто не хоче мати з вами справу, що якщо ти намагаєшся пропагувати нацизм на землях, де нацизм заборонений, то ти отримуєш, ну, відповідну реакцію на себе і тебе відторгають. Але, знаєте, це от нацисти, які розповідають, що на них наділи жовті зв'язки Давіда. Ви розумієте? Це от, ну, росіяни, це реально нацисти, які вбивають, але при цьому вдягають собі на груди жовті зв'язки Давіда і розповідають, що вони сама головна жертва.
такая точка зрения. Литва стоит целиком за Украину, максимально пытается ей помогать, потому что все эти приграничные государства, которые граничат с Россией, особенно остро ощущают эту угрозу, которая от нее исходит. И вот они приютили, как они любят говорить, приютили, ну, дали возможность, дали ВНЖ, приютили
Ну, правда, приютили, окей. Окей.
оппозицию российскую на своей территории.
Угу.
И вдруг эти люди, оказалось, что они украинское руководство, например, не поддерживают. И они находятся в такой двоякой ситуации.
Чекайте, іще раз. Значить, оппозиция к Путину против войны. Україна протистоїть Путіну. Опозиція виїжджає за кордон, говорячи, що ми проти Путіна, ми проти війни, тому нам треба бути за кордоном для безпеки. За кордоном їм дають цю безпеку. А потім виявляється, що російська опозиція проти руководства України, яке проти руководства Росії. То виходить, що російська опозиція не опозиція. Я заплуталася, що не так зробили литовці? От що не так? Чому литовців звинувачують у тому, що вони не сприймають російську опозицію опозицією, якщо російська опозиція висловлюється стосовно українського керівництва, яке воює проти Росії, що на неї напала, на Україну? Чому вони обіжаються, що опозицію, яку прийняли за те, що вона опозиційна, видворяють, зрозумівши, що вона не опозиційна, а підтримує Кремль? Тому що якщо Кремль проти українського керівництва і опозиція проти українського керівництва, то де між ними різниця? Як понять, де опозиція, де Кремль? Я не можу понять. Але все це, тепер згадуємо слова Дудя, все це наступ на свободу слова, щоб ви не сумнівались.
Что бы ты им сказала вот в этот момент?
Ну, если мы говорим о демократии, если мы говорим о развитом европейском обществе, если мы говорим о свободе слова, то, в принципе, не должно было быть расчета на те или иные позиции тех или иных людей.
Что все будут поддерживать одно и то же, да?
В том-то и ценность свободного мира, извините мне этот пафос, что до тех пор, пока ты не нарушаешь закон, да, до тех пор, пока ты, если ты не призываешь, не знаю, там, к, не знаю, преступным действиям, убийствам или к каким-то еще ужасам, ты имеешь право на свое мнение.
Ну, але якщо ти приїжджаєш в іншу державу під лозунгом, що ти опозиція Кремлю, а в цій державі продовжуєш справу Кремля, то держава може тебе назад повернути в Кремлю в посилки, тому що ви обоє рябоє з Кремлем, і держава усвідомлює, що їм просто підкинули внебрачного ребенка Кремля. Що не так? Чому це замах на свободу слова? Ту свободу слова, яке висловив цей, господи, Волков, вона ж може звучати на каналах Кисельова, Соловйова, Скабєєва, вона там звучить, вона там органічна. Ніхто не забороняє цю свободу слова. Просто Литва така: о, це не те, що нам подарували. Нам сказали, що це опозиція, але це якийсь філіал Соловйова просто на наших землях. Ні, давайте ми філіал Соловйова туди вернемо. Но У нас новая балалайка. Запад против свободы слова. Запад закрывает рты русской оппозиции и запрещает им быть против украинского руководства. Хотя они против украинского руководства совсем по-другому, не так, как Путин. Путин по-своему против украинского руководства, а Волков по-своему против украинского руководства. Но мы имеем право, у нас оппозиция не на том, чтобы быть вместе с украинским руководством, которое противостоит войне. Украинское руководство может воевать с Россией, но оппозиция у нас, вот она за что-то другое <laughs> борется. Вот. А якщо хтось з цим не згоден, то це наступ на свободу слова.